Одного із столичних Т Ц К.
Ну і скільки вже встигли взагалі оновити дані за вихідні? Про це і не лише будемо запитувати в Дмитра Лазуткіна, речника Міністерства оборони України. Він вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вас вітаємо. Доброго здоров'я.
Бажаю здоров'я, доброго ранку.
Пане Дмитре, чи маєте цифри сьогодні станом на ранок, скільки військовозобов'язаних уже оновили свої дані і яким способом? Зокрема, скільки скористалися «Резерв Плюс» застосунком?
Ну, якщо говорити про застосунок Плюс, а це сервіс, який новий, який запустився, власне кажучи, вісімнадцятого травня, і який фактично одразу ж викликав великий ажіотаж, то там близько двохсот шістдесяти тисяч українців уточнили свої дані, оновили свої дані, по суті. В Резерві Плюс більш за все людей оновило, скажімо так, в вісімдесят разів більше, ніж в ЦНАПах. І щодо Т Ц К поки що немає статистики остаточної, тому що процес триває, постійно люди йдуть, оновлюються дані, уточнюються дані. Але можемо сказати, що Резерв Плюс вже запрацював в усьому світі, бо в перший день існування цього сервісу були проблеми у людей за кордоном, та й в Україні, тому що перевантаж-, перевантаження певне було. Я вже розповідав про те, що в перший день там був такий проміжок часу, коли близько семисот тисяч людей водночас намагалися авторизуватися і е, уточнити свої дані. Зараз потроху цей процес відбувається. Взагалі авторизувалося понад шістсот тисяч українців, військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Процес він буде тривати шістдесят днів.
Пане...
Тут слід розуміти, що, ну, можливість така буде.
Так, пане Дмитре, чи правильно я вас розумію, що зараз «Резерв Плюс» працює в штатному режимі, і ось цих проблем із аутентифікацією, про яку нам писали на вихідних глядачі, їх уже немає, так? Все гаразд?
Так, зараз Резерв Плюс працює. Знову ж таки, гарантувати того, що він буде працювати ідеально, ну, напевно, не можна, тому що ідеальних систем як таких не існує, але робиться все можливе для того, щоб техніч-, технічна підтримка відбувалася. Там працює дійсно сильна команда, але не слід забувати, що і ажіотаж великий. Тобто, станом на зараз ми можемо говорити про те, що це найбільш результативний сервіс з усіх трьох можливостей уточнити свої дані. Якщо говорити про те, що є ще у нас ЦНАП, є ще Т Ц К і С П.
Дивіться, пане Дмитре, найголовніше питання, яке зараз турбує військовозобов'язаних, тому що тут виникла плутанина, і я вас дуже прошу е, все роз'яснити. Поясніть чітко, кому потрібно просто оновити дані, а кому після оновлення даних доведеться ще проходити і е, В Л К.
Уточнити свої дані згідно з положеннями закону, так, треба всім військовозобов'язаним, резервістам і призовникам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Ну, ясна річ, що ті, хто зняті з військового обліку за станом здоров'я, їм цього робити не потрібно. Всім іншим треба уточнити свої дані, це норма закону. А В Л К пройти – це вже, скажімо так, це наступний крок, і ем, запрошення на В Л К видає Т Ц К і С П відповідно до тих даних, які вже є оновленими, які вже є в базі в реєстрі «Оберіг».
Як визначатимуть, пане Дмитре, поясніть просто, як визначатимуть тих, хто піде на В Л К, а кому цього не доведеться робити?
Ось це визначають безпосередньо в Т Ц К і С П фахівці, які там працюють. Скажімо так, перша опція уточнення даних, вона не зобов'язує пройти В Л К жодним чином. Тобто це не зовсім пов'язані речі, скажімо так. Ясна річ, що в країні триває мобілізація, і вона почалася не вісімнадцятого травня, так, вона триває від повномасштабного вторгнення фактично, і в залежності від потреб у військовослужбовцях, у людях, яким в перспективі може бути відправлене мобілізаційне розпорядження після проходження В Л К, Т Ц К працюють от згідно з своїми потребами і згідно з потребами сил оборони.
Як відбуватиметься ось цей виклик на В Л К після оновлення даних? Це е, прийде виклик у застосунку, буде вручена повістка, е, що буде?
Наразі такої функції в застосунку немає, тобто запрошення на В Л К в резерві плюс не приходитиме. Якщо будуть якісь уточнення, ми обов'язково будемо про це інформувати громадськість. Наразі, так би мовити, це відбувається в такому ж режимі, як і до вісімнадцятого травня. Тобто це переважно через пошту або за місцем проживання, за місцем роботи.
Пане Дмитре, вітання ще від мене вам. Хотів би ще уточнити один момент, тому що зараз теж з приводу В Л К цікавляться і громадяни безпосередньо. Якщо говорити про В Л К і в когось, наприклад, В Л К вже було пройдено, там, скажімо, терміном рік, воно дійсне, і минулого року він проходив, стоїть на обліку, все є. Як тут вирішуватиметься питання і взагалі термін В Л К? Тому що кажуть, що термін В Л К там впродовж п'яти років він дійсний, хтось каже, що навпаки впродовж року. От цей момент можете прояснити, будь ласка?
На даний момент діє норма, коли В Л К дійсне протягом п'яти років.
Угу.
Так, можливі, можливі зміни, що дійсно буде в воєнний час прийнято, що кожен рік треба буде проходити В Л К, але знову ж таки не хочеться говорити про те, що може бути, тому що чуток, проєктів, ідей дуже багато. Поки вони не є, скажімо так, юридично зафіксованими, це все може стати приводом для спекуляцій в інформаційному полі, не хочеться їх множити.
Зрозуміло, почули вас. Дякуємо за роз'яснення, дякуємо за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткин спілкувався із нами.